Стоїть в селі Суботові на горі високій. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж лають, що за труди не ходять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні. Отаке то, Зіновію, Олексів друже, ти все оддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачу, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, і справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі неволячі діти.